Тема сьогоднішнього нашого уроку – це кристалогідрати. Ви, звичайно ж, спитаєте, що таке кристалогідрати. Значить, діти мої, ми на минулому уроці розглядали розчини, так? Розглядали воду, і було б нелогічно, якби кристалогідрати не мали ніякого відношення ні до розчинів, ні до води. Кристалогідрати є особливий різновид розчинів, в якому відбувається дуже-дуже така дивна штука. Коли в мене є утворення звичайного розчину, наприклад, я беру натрій хлор, тобто кухонну сіль, і змішую її з водою. У мене утворюється розчин цієї кухонної солі і води. Тобто це у мене окремо ось так ось молекули води і окремо молекули кухонної солі, натрій хлор. Коли ж зустрічаються молекули солі і води для того, щоб утворився кристалогідрат, відбувається трошки інша штука. Наприклад, ми з вами зараз розглянемо такий кристалогідрат, який називається купрум-2 сульфат пентагідрат. Страшна назва, але нічого страшного немає, ми до цього дійдемо. От, дивіться, це є у мене молекула солі. Дивіться, ось вона, молекула солі, купрум 2 сульфату. І ця молекула солі зустрічається з водою, а конкретніше з 5 молекулами води. І замість того, щоб утворити ось такий просто розчин, да, який буде складатися з молекул різних, утворюється одна молекула, яка поєднує в собі оцю одну молекулу солі купрум СО4 і 5 ось таких гарних молекул води, які приєдналися. Отака штука, отакий різновид розчину, який поєднує в собі молекулу солі і декілька молекул води, називається кристалогідратом.
Кристал, тому що він має форму ось таку зараз. Ось таку форму має, тому він кристал. Я думаю, що ви десь вдома у мами або тата десь в схованках або в бабусі дідуся бачили залізний купорос або мідний купорос. Він має ось такий гарний вигляд таких маленьких кристаликів. І ці речовини, це і є кристалогідрат. Формула його хімічна, дивіться, ферум СО4 7H2O. Це означає, що молекула ферума, чуєте, що я говорю, ферум 2 сульфату зустрілася із 7 молекулами води і утворився кристалогідрат. У хімічній формулі ми оце поєднання води із сіллю позначаємо ось такою крапочкою і записуємо 7H2O. Відповідно, у кристалогідраті не відбувається хімічної реакції між молекулою солі і молекулами води. Відбувається поєднання цієї молекули солі з молекулами води. Давайте наглянемо на те, які взагалі існують кристалогідрати. Існують у нас найрозповсюдженішим являється мідний купорос. Мідний купорос використовується для того, щоб обробляти дерева від шкідників і обробляти стіни будинків від, наприклад, цвілі, яка являється у нас грибом, нижчим грибом. Мідний купорос можна знайти в звичайному магазині. Він є абсолютно він не шкідливий для людей, і він є у вільному доступі. Далі, іще один кристалогідрат – це глауберова сіль. Значить, він має ось таку формулу, і зараз ми дійдемо до номенклатури, ми з вами дамо йому назву цьому кристалогідрату. Тобто його хімічна формула натрій 2СО4 10H2O, а от ми з вами дамо йому зараз Назву його офіційну хімічну. Тобто, коли ми говоримо глауберова сіль або мідний купорос, це є назви побутові, а назви хімічні – це зовсім не зовсім, а інша річ. Далі, така речовина, яка вам знайома як гіпс, також являється кристалогідратом. Формула її кальцій СО4 2H2O. Де можна зустріти гіпс? Гіпс можна зустріти в оздобленні будинку, гіпс можна зустріти як добриво для ґрунтів, можна зустріти також у медичній сфері, тому що коли ви, не дай Бог, зламаєте руку або ногу, вам обов'язково накладуть гіпс. Так, кристалічна сода, дивіться, вам відома. Кристалічна сода, формула її натрій 2СО3 10H2O. Ось вона сода, ваша дома сода являється кристалогідратом. Далі, хромокалієві галуни – це у нас корисні копалини, які видобувають, а потім використовують в медицині і використовують їх в фотопромисловості, а також використовують їх для виготовлення шерстяних і бавовняних тканин. Так, давайте поговоримо по номенклатурі. Для того, щоб дати назву кристалогідрату, потрібно взяти спочатку назву солі, яка утворила цей кристалогідрат, потім додати цифру, яка стоїть перед кількістю атомів, молекул води, але потрібно цю цифру взяти із латині. Моно – це в мене 1, ди – 2, 3, тетра – 4, пента – 5, гекса – 6, гепта – 7, окта – 8, нона – 9, дека – 10. І додати слово гідрат. Тобто сіль, кількість і вода, на латині гідрат. Дана речовина, ви бачите, да? Взяли сіль, ця сіль називається купрум 2 сульфат, додали цифру 5, ось вона пента, і додали слово гідрат.
Тепер давайте перейдемо на глауберову сіль. Ні, на залізний купорос. Я візьму його собі, я складу його назву. Перше, що я маю взяти, це я маю взяти, секунду, де в мене є, я маю взяти назву солі. Значить, дивіться, ферум і у мене СО4. Оця частина, це в мене буде сульфат. А тепер дивлюся, у мене ферум буває двохвалентний і буває трьохвалентний. В даному випадку у мене ферум скількохвалентний? Він у мене тут двох- чи трьохвалентний?
Двух. Трьох.
Так, невірно. Давайте я ось сюди винесу. Ми не вгадуємо. Ми не вгадуємо. Дивіться. Ферум СО4. Я знаю, що СО4 залишок кислотний у мене двохвалентний. Скільки його штук? Один.
4.
Один.
Один.
Один – це один залишок, в якому є один атом сульфуру і 4 атома оксигена. Помножила і поділила. Яку отримала валентність?
Двух.
2. Тобто даю назву ферум. Звідки взяла ферум? Ось він, ферум. Далі валентність в даному випадку 2. І СО4 – це у мене залишок якої солі? Ой, солі, вибачте, кислоти сульфатної, тобто це сульфат. Далі у мене стоїть, зараз я зітру, трохи заважає. Далі у мене цифра, яка стоїть після ферум СО4? Яка цифра?
7.
7. 7 на латині це гепта. Тобто в мене ферум 2 сульфат, гепта, гепта. І останнє слово це у мене буде вода, тобто гідрат. Зрозуміло?
Да.
Назва солі, цифра на латині, гідрат. Так, давайте перейдемо на ось простенький гіпс. Давайте дамо йому назву. Хто зі мною працює?
Можна я?
Настя, будь ласка. Так, Анастасія, даємо назву оцій солі. Це в мене яка сіль?
Угу.
Яка це в мене сіль? Оце хто в мене?
А, кальцій.
Кальцій. Кальцій має постійну чи змінну валентність?
Постійно.
Постійно, тобто ніякої цифри не буде. І у мене СО4 – це який залишок?
Сульфат.
Сульфат. Ви помітили так, що в основному у нас тут є залишки сульфатної кислоти. Ой, ви зрозуміли так, що я ще не зовсім рівно пишу. Сульфат. Далі цифра 2 на латині, Настя.
Ди.
Ди, молодець. І закінчення?
Гідрат.
Молодець. І гідрат. От у мене не просто гіпс, а кальцій сульфат дигідрат. Угу. Так, стираю. Ну, давайте глауберова сіль, про яку я говорила зразу, і ми до неї ніяк не дійдемо. Так, давайте, де вона? Де вона? Я її загубила. А, ось вона, ось вона. Хто зі мною попрацює? Натрій 2СО4, 10H2O. Я підскажу 10. Хто працює?
Давайте я.
Давай. Так, Саня, даємо назву спочатку оцій солі. На першому місці хто стоїть?
Натрій.
Натрій. Так, натрій має змінну чи постійну валентність? Перша група, основна підгрупа – це валентність
Один. Один.
постійна, 1. Дужки потрібні?
Ну, да. Ні.
Не потрібні. Далі. СО4 – це у нас який залишок?
Сульфат.
Сульфат. Так, далі. На латині 10 це дека. І закінчення, Саша?
Угу. Гідрат.
Молодець. Так, і ще в мене для когось одного є, а може і для двох, якщо пошукати. Моїх любимих учнів. Так, о! Ну, галуни ми займати не будемо, да, там кисла сіль, ну її. А от кристалічну соду, давайте розберемося, як називається та сода харчова, яка у вас у всіх вдома на кухні є. Хто зі мною працює?
Давайте я.
Давай! От я чекала, Саш. Давай. Спочатку сіль. Даємо назву.
Натрій.
Натрій. Натрій. Так, далі. СО3 – це залишок якої кислоти? К.
Каль...
Карбонатної.
Карбонат.
Тобто цей залишок як називатися буде?
Карбон... Ой, карбонат.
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 Карбонат. Карбонат. Далі 10 на латині. Я ось сюди перейду. 10 на латині дека.
Дека.
І закінчення
Хітран.
гідрат.
Ай, хідрат.
Гідрат. Зрозуміли?
Да.
Бо в домашньому буде назва. Добре. А тепер давайте ми з вами, звичайно ж, перейдемо до вправ, які нам потрібно з вами уміти виконувати, що стосується розрахунку за формулами. Я пропоную зразу йти в підручник. Ось у мене є, дивіться, гарний кристалогідрат. Він же мідний купорос. До речі, ми ось з ним так із хімічною формулою не познайомилися. Мідний купорос. Ось він, купрум хлор 2, 2H2O. До речі, давайте дамо йому також назву. А то він мідний купорос, мідний купорос. А назву хочу. Хто зі мною усно мені скаже? Хто мені скаже? Хто мені скаже? Максим мені, мабуть, скаже, да? Максим. Максим.
Да.
Даємо назву. На першому місці. Так, не хоче Максим зі мною говорити. Дівчульки, хто зі мною поговорить?
Можна я?
Можна, можна. Давай, Настюха.
Сейчас.
А купрум.
Купрум, далі.
А хлорид.
Стоп. Купрум має змінну валентність.
Ага.
Купрум в дужках. Один чи два?
Один.
А якщо я отак зроблю підказку?
1 помножити на 2 і поділити на 1. Скільки буде?
2.
2. Тобто купрум 2. Далі закінчення у мене, закінчення кислотний залишок хлоридної кислоти, тобто буде купрум 2
Хлорид.
хлорид. Далі цифра 2
Ди.
Д.
Гідрат.
Молодець. А тепер дивіться, от у мене є завдання, наприклад, заповнить таблицю. Ви вже зрозуміли, так, що я висвітила таблицю не просто так. Ось вона. У мене є формула речовини. Мені потрібно заповнити молярну масу молекули солі. Мені потрібно заповнити те, що стосується двох молярних мас води, потім молярної маси всього кристалогідрату і масові частки. Що я роблю? Перш за все, я беру таблицю, періодичну систему. Чию? Хто вчений? Хто склав систему періодичну? Признавайтеся.
Менделєєв.
Менделєєв, добре. І поїхали. Купрум. Я отут буду збоку рахувати в стовпчик. Купрум, відносна атомна маса. Хто бачить?
64.
64. Плюс хлор. Скільки хлора штук?
2.
2.
2. Рахуємо, скільки в одного хлора відносна атомна маса?
35,5.
35,5.
Молодці! А у двох штук це буде 71. І разом це буде скільки?
5.
135. Але дивіться, у нас не відносна молекулярна, а молярна. А вона має розмірності грам на що?
На моль.
На моль.
Правильно. Так, тепер рахуємо воду. Вода, гідроген. Гідроген.
1.
Один, скільки штук?
2.
Два.
2.
Плюс оксиген, яка відносна атомна маса?
16.
16, разом буде скільки?
16.
18, але дивіться, їх скільки молекул? Дві. Тому буде скільки?
36.
36 чого? Правильно, грам на моль.
Грам на моль.
Так, тепер рахуємо загальну. Дивіться, нам потрібно взяти 135, так? 135, додати 36, і це все буде 171.
А тепер мені потрібно знайти відсоток. Зараз я зітру оці свої цифри. А відсоток ми знаходимо дуже легко за пропорцією. Дивіться, якщо в мене 171 це 100%, тобто вся речовина, то хай припустимо 135, це в мене буде скільки?
Х.
Х. І тепер я швиденько відкрила, вибачте, відкрила калькулятор, і в мене вийшло поділити 79%. Подивіться, я помножила 135. Оце вже я зовсім, звичайно, криво написала. Я помножила 135 на 100, а потім то все поділила на 171.